Привіт! Мене звати Богдан і ви знаходитесь на моєму каналі. В цьому рюкзачку знаходиться сухпайок. Пішли його перевіримо. Знайдемо гарну місцевість. Думаю, парк Наталка для цього підійде. Так. Так. Думаю, ось тут, з таким краєвидом назад, нам місце підходить. Розкладаюсь. Розстелимо карімат, щоб легше нам було. Угу. Оу. Да? Крив... Криворукість моє все. Так, відкриваємо. Для цього в мене є тільки один дубль, так що треба не облажатися. Ось що знаходиться в цьому сухпайку. Саме головне — це ложка-вилка. Так. Вегетаріанський гостра паста. Курка, корма потато. Хрен не знає, що таке корма. Потато — це картопля, логічно. Фруктова паличка. Ось такий батончик. Ще плюс ось такий батончик був. Потім якийсь напій. Зараз глянемо, що це таке. Ізотонік якийсь. Потім ще один ізотонік. Потім вівсяне печиво якесь. Це щось родзинки, шоколадні чіпси. Якісь сирні чіпси. Какао. Гранула з яблуком і сінамоном. Три кави, паштет, шість жувальних гум- гумок. Давайте все глянемо. А, ну да. Енергетик, що саме головне, без нього тут ніяк. А почнемо ми з ось таких от сирних чіпсів. Давайте глянемо, що там всередині. Так. І зразу ж, напевно, візьмемо паштет свиний. Ось так він виглядає. В принципі, виглядає він дуже якісно. Але давайте, знаєте, що я подумав? Треба, напевно, спочатку витерти руки. Хотів я ці серветки зберегти для того, щоб телефон протерти. Тому я використаю тільки одну і все. А дві останні. Ух ти ж, йо, які вони. Слухайте, тут антисептика. Повноцінно пару раз покапать на руки, знаєте, з пляшки.
Дуже волога, дуже швидко висихають руки. Тобто, реально класна тема. Ладно, руки ми продезінфікували. Після грязного магазина, після всього такого, де я був. Приступаємо. Беремо ложку-вилку. Беремо трошечки паштета. Він дуже м'ягенький, до речі. Дуже, дуже. Ай-яй. А от печиво ламається. Ай. Нічого, зараз попробуємо. Зараз я лизну без печива. Дуже ніжна, ніжний паштет. Бо я ще знав, що тут написано, щоб вам сказати, що сюди входить. Давайте спробуємо. Інгредієнти. Water, pork liver, тобто вода і свиняча печінка двадцять три відсотки. Pork fat – це свинячий жир. Pork, тобто просто свинка. Salt, не пам'ятаю, як перекладається, напишіть в коментарях. Salt, соль. Потім перець, ще щось. Далі я перекладати не буду, не хочу позоритися. Коротше, дуже смачний паштет, печиво таке собі. Якесь воно мені ніяке. Тому паштету десять, печиву, ну хай буде п'ять з десяти. Давайте щось ще подивимося. Так, це треба кудись прибрати. М, кстати. А, подумав. М? М? М. Погнали далі. Так, далі, напевно, ми попробуємо оці шоколадні чіпси. Я просто не знаю, в якому порядку це їсти, але оце я хочу залишити на, на десерт. Відкриваємо. Треба було ножик взяти на всяк випадок. Ну да ладно. О! Це прям а-ля нуга. Тут горох. Горох. Тут горіх, шоколад і ще щось.
Чорнослив чи щось таке. Мені на смак, ну, хай буде чотири з десяти. Я не фанат такого. Далі. Давайте зразу попробуємо ще отаке. Взагалі, що це таке? Ось можете перекладати. Тут щось типу якихось шариків рисових. Не знаю, як пояснити, що точно. Щось дуже солодке і все. І це все от разом залито. І молочний шоколад, щось таке відчувається, але я його не бачу. Обзор, звісно, такий собі, да, я не можу пояснити, що це таке. Англійський я не знаю. Що поробиш? Будемо вчитися. Ну, такі печеньки ставлю десять з десяти. Це дуже смачно. Ну, це до чаю саме те. Мені сказали, що там вівсяні пляс... пластівці. Пластівці. Мені сказали, що там вівсяні пластівці всередині. Так що отак. Далі. Фруктова паличка. Типу нашої... Ладно, не буду нічого казати. Фруктова паличка. Ось така. Не тянеться. Пастила. О, я згадав. Пастила. Знаєте, наче вона десь лежала в чомусь старому, дерев'яному, старому домі дуже давно. На смак віддає, чесно, наче я в селі тільки що побував. На горищі, де ніхто не був вже, мабуть, років чотири-п'ять. І знайшов там сухе яблуко. Отаке воно на смак. До чаю може і норм, але отак от, щоб поїсти, ну таке. Не знаю, хай буде чотири з десяти. Бувало і гірше я міг знайти, так що норм. Так, наступне в нас діло йде ось таке. Щось з арахісом, арахісовим маслом і що ще. Зараз глянемо поближче. Ось така суха печенька.
Наче взяли арахіса багато. Все це приплюснули і трошки намочили. І воно так висохло. Я горіхи не дуже люблю в якомусь зміненому виді, тільки хіба що просто в чистому. Воно буде чутно, як воно хрустить, цікаво. Надіюсь, було чутно. Ну, так як я це не люблю, я дам попробувати оператору, а оператор скаже оцінку мені, а я вам передам. А оператор сказав, що це найкраща печенька, яка тут поки що була. Так що десять з десяти за печеньку. Переходимо до більш важкого. Chicken Korma Potato. Так воно виглядає. Chicken – це курка, potato – це картопля. Що таке корма, хрін його знає. Даже перекладач мені в цьому не допоміг. Так. М. Рагу, напевно. Отак воно виглядає. Де моя тут ложка-вилка? Ось вона. Без неї нікуди. Чувствую, я знаю, чим я буду їсти перші два місяці. Була б в мене тарілочка, я би виклав тарілку, но виглядає, я так розумію, на камері, напевно, не дуже. Ай, блядь! Сука. Пізда! Мене оса вкусила. А ти це все знімаєш, да? Ну, хай буде. За кадром мене вкусила оса. А що з приводу цього, можу сказати, що воно дуже смачне. І це просто рагу. Але воно чимось трошечки віддає таким кисленьким лимоном. Зараз передам камеру, покажу вам ще раз. Хоча що тут показувати? Тут нема що показувати. дванадцять з десяти за оце рагу. Наступне. Вегетаріанська гостра паста. О, вона, думаю, буде реально гостра. Так вона виглядає, така жирна прям. Так. Тут є квасоля, паста, соус і дуже багато олії, що мене смущає.
Воно не гостре. Воно не гостре. От іменно, що воно не гостре. Ні, може його треба перемішати? Можливо, можливо. Просто це не для мене. Ну, така гострота не для мене. Да, тут трошечки є перця, але він майже не дає нічого. У мене є от післясмак чорного перцю, але ніяк не свіжого, як, чи які тут халапеньо. Ну, коротше, зараз оператор скаже, я думаю, краще буде. Оператор сказав, що їй гостро. Дуже. Не дуже. Махає головою. Я не знаю. Мені вона просто, типу, з чорним перцем. Знаєте, от просто чорного перця нафігачили, а халапеньо, яке тут є, воно взагалі не відчувається. Ну, для мене. Так що я не знаю. Оце все я вам покажу трошечки пізніше в іншому форматі, бо нам для цього треба як мінімум окроп, я так думаю. Ну, для кави точно, для цього точно. Ізотонік я ще гляну, е, але нам для цього треба якась ємність. Ну і це теж покажу чуть пізніше. Так що погнали шукати місце, де є це все діло.
Отак виглядає місце укуса. Трошечки напухло. Даже, по-моєму, не трошечки. Якось так. Скотина, блін. Ладно.
Йдемо далі шукати місце, де ми можемо знайти кип'яток. І що? Правильно, стіл. Коротше, знайшли ми місце, де можна знайти кип'яток. По дорозі я випив енергетик. Зараз ми все знімемо і покажемо вам. Коротше, щось з нас з цим пішло не так. Коротше, попробував я залити оце окропом, думаючи, що це гарячий шоколад. Но перекладач мені сказав, що це шоколадна помадка. От що з цього вийшло. От таке воно. Ну, ці от кусочки, вони на смак наче й нормальні, але от наче, може, холодною водою треба було заливати. Я не знаю, що це таке. Так що напишіть в коментарі, якщо знаєте. Напишіть: "Бодька, ти дурак. Надо було з цього зробити це і це". Давайте подивимося, що це таке. Тут написано, що треба відкрити.
Залить половину пакетика, перемішати і почекати п'ять хвилин. Так що ми зараз це зальємо. Правда, куди ми це дінемо потім, ми це так швидко не з'їмо. Ну, ну ладно. Ну, тут навіть є якісь позначки ось. Видно, не видно. Так воно виглядає всередині. Заливаємо. Ну, думаю, якось так. Беремо нашу ложку-вилку і мішунькаємо. Зараз помішаємо, помішаємо. І хай настоїться, а поки настоїться, я ще вам не показав ще один батончик. Так. Закривайся, давай. Да. Не хочу. Блін, а пахне. Ммм, синамончиком. Коротше, хай тут стоїть. Так, ще один батончик. <clears throat> Теж з кокосом. Якщо мій англійський не підводить. Відкриваємо. Ого. Мені пахне персиком. Я не знаю чого. Ну да, протеїновий, протеїновий батончик. Правда, тут написано, що він з горіхом. Мені на смак от персик, чи- персик. Персик чи слива. На оператор. Мені дай коконут це, ну да. Все одно мені на смак як персик, я не знаю. Де там той кокос? Так, що ще? У нас є кава залишилась. Ну, серветки навряд чи будемо дивитися. Каву теж, думаю, нема сенсу. Давайте ізотонік. Pineapple. Е, ананас. Тут написано на нуль п'ять води налить. У мене тут стояла пляшка з водою. Я її всю і використаю на цей ізотонік. Ну, правда, тут написано, що треба налити сюди. Но так як у нас є пляшка, ми нальємо пляшку. Ну, попробуємо висипати і не розсипати. Просто в мене це вже не вийде. Мою криворукість. Моя криворукість не знає предела.
От так от. Виключи поки. Я насипав, перемішав. От таке воно яскраво жовте. Пахне. Отдалено пахне ананасиком. Просто солодка водичка. Ну, якщо це ізотонік, то це нормально. Водний баланс треба відновлювати. Якщо я правильно пам'ятаю, що таке ізотонік взагалі. Так, а це що? Це теж написано ізотонік drink. Може, то тоді лимонадик, я плутаю вже все на світі, ну да ладно. Ні, ну може полізти. А ну, пішли, пішли. Подивимося. Pineapple Isotonic Drink Mix. Isotonic Drink теж написано. Ну окей, давайте ще сюди. А водички в нас нема. Звичайної вже є, тільки газована. Будемо використовувати газовану. Тут треба чуть-чуть, написано було двісті п'ятдесят міліграм. Тому, мабуть, візьмемо чашку. Оп. Наливаємо. О, це вже щось виглядає хімозніше, хімозніше. Ложка, вилка. Як киснева... Кисневий напій був в лагері у мене. Щось типа такого. Це, напевно, через те, що він газований. Так, я вже хочу попробувати гранулки. М, на смак як смородина, і, до речі, дуже прикольно. Но, мені здається, без газиків було б краще. Ладно, давайте закінчимо з нашим гла-, главним, головним, головним продуктом. п'ять хвилин пройшло ж, я надіюсь, що ні. Не знаю. Але перевіримо. Отак воно виглядає. Пахне сінамоном просто. Знаєте, наче взяли куски тіста, порізали яблуко, порізали тісто, посипали це все корицею, кинули сюди, і через те, що я, напевно, можливо, багато води налив, то воно не застило і виходить, що вода плюс тісто, плюс кориця, плюс, плюс яблуко. Ну, смачно. М-м, смакота. Може, в порядку бреда цю штуку треба було туди насипати. Я не знаю.
Що я можу сказати? Я цьому поставлю, поставив би по смакоті. По смакоті. По смаку, спасибо. Я б по смаку поставив би тут а, по цьому всьому сухпайку десь. Ну, хай буде, ну, шість з половиною з десяти. А от по тому, щоб вижити, якщо вдруг треба буде, то на дванадцять з десяти. А взагалі для чого це я зроз- знімав, не знаю. Купуйте самі, перевіряйте самі. Всім дякую, всім пока.